Малята, сьогодні я пропоную вам відгадати загадку, тож слухайте уважно. У ньому живе моя рідня, мені без нього не жити ні дня. У нього прагну завжди і всюди, до нього дорогу не забуду. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається будинок. Правильно, малята, ви відгадали загадку.
Діти, розгляньте будиночок, з яких геометричних фігур він побудований. Це квадрат, фігура вправна, кубик він, картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири, сторони фігури рівні. Це трикутник, просто диво, як ялинка він красивий. Сторони три, три кута, його знає дітвора. Це веселий прямокутник, також він чотирикутник. Дуже схожий він на двері, і айфон, і диктофон. Дві сторони довші, інші дві коротші. Вікна ці ніби м'ячі, бо не мають сторони, і кутів вони не мають, їх кругами називають. Давайте порахуємо, скільки всього геометричних фігур у будиночку. Один, два, три, чотири. Якою цифрою ми позначимо кількість фігур? Правильно, цифрою чотири. Гра «Знайди схожий предмет». Який предмет має квадратну форму? Печиво, кубик. Які предмети схожі на трикутник? Так, піраміда, ялинка. Знайди прямокутні предмети. Правильно, шафа, прапор. Назвіть круглі предмети. Вірно, це піца, цукерка.